Привіт, мої любі дітки! На початку заняття відгадайте загадку, про кого сьогодні піде мова. Любить спеку він і воду, дуже схожий на колоду. Велетенський і страшний є на світі звір зелений, зубі гострі, ніби ніж. Утікайте всі скоріш, зачаїться і лежить. Може, носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він крокодил. Діти, а чи пам'ятаєте ви, до якої групи тварин вони відносяться? Рептилії. Реп – голова, тилія – тіло. Або інакше плазуни. Мешкають вони в теплих країнах, де не буває зими. Крокодили – хижаки. Вони полюють на інших тварин. Погляньте, які в них гострі зуби. Якщо якийсь зламався, то на його місці виростає новий. У воді вони швидко плавають, а на суші швидко пересуваються. А чи знаєте ви, як вони народжуються? Доросла мама крокодил відкладає яйця на березі у пісок, закопує і охороняє, поки не почує попіскування маленьких крокодильчиків. Далі вона їх відкопує і в пащі переносить їх до водойми. Погляньте, який крокодил на вигляд, які частини тіла в нього є. Голова, паща, тулуб, лапи, хвіст. Його шкіра не гладка, має вигляд неначе потріскана. Пропоную виконати аплікацію із зображенням крокодила, але незвичайно. Спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Склали долонька на долоньку, ось так. Крокодил пливе по річці. Долонька до долоньки. Очі випучив свої.
Він зелений, мов травичка, від початку до кінця. Молодці! Приступаємо до роботи. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу, бажано, щоб це був картон, простий олівець, чорний фломастер або чорний кольоровий олівець, пензлик для клею, для малювання, ємність з клеєм, ємність з водою, гуаш, шкарлупа від яйця, гумка і серветка. Приступаємо. Спочатку ми намалюємо нашого крокодила. Починаємо з мордочки, виїмка для носика, для оченятка, спинка, хвостик, паща, передня лапа, брюшко і задня лапа. Ось наша основа крокодила. Далі беремо пензлик для клею, змащуємо не весь наш крокодильчик, а ось частинку. Відламуємо шматочок шкарлупи, прикладаємо ось так до краю нашого малюнку, беремо серветочку і натискаємо на шкарлупу. Вона ось так тріскається. Таким чином ми заповнюємо повністю всього крокодильчика. Неначе потріскана шкіра. Змащуємо ще клеєм і продовжуємо далі. Погляньте, який у мене вийшов крокодильчик. Тепер ми нашого крокодильчика зафарбуємо зеленою фарбою. Не поспішаючи, Не виходячи за межі. Ось як у мене вийшло. Тепер треба зачекати, поки фарба підсохне. Ось мій крокодильчик вже підсох. Чорним фломастером або чорним олівцем ми обводимо нашого крокодила. Домальовуємо йому зубки. А на спині гребенці. Ще малюємо йому глазик. Когітки. Наш крокодильчик готовий. По закінченню роботи прибираємо наше робоче місце, промиваємо пензлики, протираємо їх серветочкою. Діти, чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!